Давайте поговоримо про те, як перестати прокрастинувати, використовуючи стратегію Сайнфелда у житті. Найкращі спортсмени, музиканти, керівники або творчі люди більш послідовні, ніж їх колеги. Вони працюють над своїми цілями кожен день, тоді як всі інші грузнуть у невідкладних якихось справах, які не ведуть до головної мети. Вони ведуть боротьбу між прокрастинацією і мотивацією. У той час, коли більшість людей збиваються зі шляху після першої поразки, або після першої помилки, або після невдалого дня, найкраще наступного дня продовжують робити свою справу. Стратегія Сайнфелда працює, тому що вона допомагає сфокусуватися не на результаті, а на процесі. Річ не в тім, як ви почуваєтеся, наскільки ви натхненні, наскільки блискучим є результат вашої роботи на сьогодні. Головне – не розірвати ланцюг.
Під відео посилання на курс по особистій ефективності. Забирайте безкоштовно.